Мені до рук потрапила справжня святиня для окупасів – їхня Біблія. Посібник, який передають з рук в руки серед тих, хто вирішив стати на шлях темного мистецтва сквотерства. Не питайте мене, як я її отримав, але повірте, за цей посібник і курси по ньому багато окупасів-новачків віддають чималі гроші, в прямому сенсі свої кровні євро. Ця книга – справжній маніфест для тих, хто готовий порушувати всі правила гри і захопити чуже житло. Це детальна інструкція, яка крок за кроком показує, як здійснити незаконне заселення і залишитися непоміченим. І ось одна з її цитат, яка яскраво демонструє їхній світогляд. Цей посібник спрямований на те, щоб наблизити окупантство, іншими словами, сквотинг для всіх, хто бажає вийти з ринку нерухомості та насолоджуватись гідним простором, не платячи жодної копійки тим, хто щодня намагається вкрасти наші життя. Про те, що кожна особа зробить із цією інформацією, судитиме лише її совість і іноді суд. Якщо вам цікаво ознайомитись з гримуаром, то я залишу весь текст книги у телеграм-каналі про нерухомість Валенсії. У цьому відео ми розберемо основні тези з Біблії окупасів, обговоримо їх методи та хитрощі. У кінці сформуємо принципи, як захистити ваше житло від захоплення. А перед цим буду вдячний за ваш лайк та підписку на канал. В двох словах, хто ж такі окупаси? Це люди, які незаконно займають чужі порожні будинки або квартири без дозволу власника. Іноді окупасами називають ще й тих орендарів, які перестали платити орендну плату, але відмовляються покидати квартиру. Це поширене явище в Іспанії, що часто призводить до юридичних і фінансових проблем для власників нерухомості. Нещодавно з'явилася новина про жінку, яка незаконно захопила віллу вартістю 670 тисяч євро на Менорці. Окупас Марія безробітня, на соціальній допомозі, а також має 5 дітей. У відео, де вона проводить екскурсію по дому, вона висловлює почуття власної гідності словами: «Будинок як у Бйонсе, я заслуговую на це». Її історія стала всесвітньо відомою декілька місяців назад. Тож, яку тактику рекомендує посібник використовувати окупасам, щоб захопити чужу нерухомість? Перше. Пошук інформації. Окупаси активно шукають дані про нерухомість, яку планують зайняти. Вони перевіряють оголошення в інтернеті на предмет продажу чи оренди житла. Інколи навіть спілкуються із сусідами, розпитуючи, щоб знайти можливість заселитися в певну квартиру. Друге. Розвідка. Окупаси ретельно оглядають об'єкти, перевіряючи наявність камер відеоспостереження та їх розташування. Вони також оцінюють активність біля нерухомості. Наприклад, звертають увагу на регулярність візитів садівників або відзначають періоди, коли будинок залишається без нагляду. Третій крок для сквотерів – проникнення у нерухомість.
У Біблії для окупасів детально пояснюється, як обійти замки, ворота, навісні замки та інші типи перешкод, а також як їх нейтралізувати, щоб власник не зміг потрапити всередину. Після отримання доступу окупаси часто замінюють замок зсередини, використовуючи такі методи, як холодне зварювання або блокування зубочисткою з клеєм. Їхня мета – запобігти можливому втручанню поліції в перші хвилини після захоплення. Броньовані двері не завжди допоможуть. Деякі окупаси володіють навичками для відкриття навіть найбільш захищених дверей. Вони добре організовані та знають, що роблять. Проте, чим міцніші та якісніші двері, тим більше часу це забере у них і є ймовірність, що вони переключать свою увагу на інший об'єкт. 4. Щоб ускладнити процес виселення поліцією, окупаси завжди заселяють у будинок інших людей. Таким чином, нерухомість ніколи не залишається пустою. Крім того, присутність великої кількості людей унеможливлює самостійні дії власника чи сусідів. Часто окупаси заселяють у житло своїх дітей або домашніх тварин. Біблія радить окупасу пильно стежити за коштовними речами в будинку, щоб уникнути звинувачень у крадіжці. П'яте. Мінімізація завданої шкоди. Це, до речі, цікавий пункт, оскільки окупаси намагаються, щоб вартість збитків не перевищила 400 євро. Це дозволяє класифікувати їх дії як кримінальний проступок, а не як тяжкий злочин. Шосте. Живи якомога довше. Основна стратегія окупаса – затягнути судовий процес якнайдовше. Вони відкладають дачу свідчень, ігнорують судові виклики, подають зустрічний позов. Все для того, щоб розтягнути судовий процес на декілька років. Де-факто, це і є їх головна мета – жити у гарному місці безкоштовно. Можливо, у когось із вас склалося враження, що я намагаюся навчити вас цьому темному ремеслу, але хочу запевнити, що все навпаки. Моє агентство з нерухомості у Валенсії займається не тільки орендою та управлінням майном, але й допомагає купувати нерухомість, зокрема квартири та будинки з вагомими знижками через наявність там окупасів. Крім того, агентство Stavniuk Invest також спеціалізується на виселенні цих негідників із вашого житла. Тому я вивчаю цей матеріал виключно для того, щоб краще розуміти стратегію та тактику протилежної сторони, наявну у них компетенцію та юридичні знання. Як же захистити своє майно від окупасів? По-перше, наявність камер відеоспостереження або сигналізації – це один із найефективніших способів захисту вашого житла. Якщо окупасів спіймають на гарячому під час проникнення в будинок, їх можна негайно виселити і притягнути до кримінальної відповідальності. Однак, якщо вони вже встигли завдати шкоди, збережені рахунки фактури на елементи будинку можуть стати важливим доказом у судовому процесі, особливо якщо збитки перевищують ліміт у 400 євро.
По-друге, уникайте розміщувати вивіски "Продається" та публікуйте оголошення на Ідеаліста без згадки про те, що будинок порожній або без точної адреси. Якщо ви продаєте або здаєте в оренду через агентство нерухомості або маєте довірених сусідів, обов'язково попросіть їх час від часу перевіряти нерухомість. Наше агентство подеколи навіть встановлює охоронну сигналізацію Ajax для клієнтів на час роботи по об'єкту. Не нехтуйте безпекою своєї нерухомості, і окупаси вам не будуть страшні. До слова, проблема окупасів настільки поширена, і я говорю не про Іспанію, а про більшість країн Старої Європи, що існують навіть мафії, які узурпують будинки та вимагають викуп, щоб їх добровільно звільнити. Друзі, я доклав багато зусиль, щоб це відео вийшло таким детальним і, сподіваюсь, цікавим та корисним. Будьте уважні і нехай окупаси обходять вашу нерухомість стороною. До нових зустрічей у нових відео!